Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз 76 розділити на 3 дорівнює 78. Наше завдання перемістити два сірнички так, щоб наш вираз був вірним. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички так, щоб наш вираз був вірним. Ви можете поставити відео на паузу, подумати, проаналізувати, знайти рішення, як вирішується дана задачка, і продовжити перегляд, щоб перевірити, чи правильно ви вирішили дану головоломку. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 75 додати 3 буде 78, 78 дорівнює 78. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.